Вітролом. Переклад команди Бандерівська квітка. Озвучила частину Хрещена мати Хотару-чан. Приємного перегляду. Ну нарешті, фінальні перегони ось-ось почнуться. Погляньте, заїжджають учасники перегонів. Оскільки це фінальний раунд, я чекаю запальної конкуренції. Думаю, саме учасники викликали таку всебічну любов глядачів до велоперегонів. Нарешті, усі учасники на стартовій лінії. Покажи їм силу каденції зі швидкістю світла. Ми віримо в тебе, монстре. Давай!
Давай!
Давай! На старт. Рушай! Березень монстрів розпочато.